Готуємо дуже смачні соковиті стегна в духовці. Для маринаду у 40 мл олії додаємо 1 столову ложку паприки, 1 столову ложку часнику, 1,5 чайні ложки солі та 1 чайну ложку лагідної гірчиці, а також 1 столову ложку гірчиці в гранулах. Гарненько все перемішуємо і викладаємо наші стегенця в глибоку ємність. У мене їх 6 штук. Втираємо маринад у наші стегенця, щоб вони повністю були ним покриті. Із цим маринадом стегенця виходять дуже ніжні і соковиті, тому неодмінно попробуйте приготувати, я думаю, вам має сподобатись. Пишіть в коментарях, чи готували за цим рецептом і як вам на смак. Накриваємо наші стегенця плівкою і відправляємо в холодильник на 30 хвилин, щоб замаринувалися. Далі випікаємо в духовці 35-40 хвилин до рум'яної скоринки. Всім смачного!